Я розумію, я
Лучшем
Вона зразу нас почула.
Працівниками поліції Золочівського відділу поліції сьогодні проводилось обстеження весняне автодороги Н-02 Львів-Тернопіль. І виявлено було ряд недоліків, а саме велика дуже ямковість, велика дуже колійність, відсутня дорожня розмітка, відсутні дорожні знаки. Обстеження проводилось з представниками дорожньої служби, організації, це є -"АВАКС-ПРОФ", це є місто Тернопіль, яке обслуговує дану ділянку дороги. Ряд недоліків ми вказали в весняному акті, на винних буде складено адміністративний протокол. От ви бачите, ми знаходимося на ділянці дороги кілометр 47 плюс 800 метрів. Це є, бачите, дві великі ями, одна, друга, там і далі ще одна. Це у нас і дуже багато було звернень по тих ямах. Було десь 3 чи 4 навіть дорожньо-транспортні пригоди. Кількість автомобілів десь до 10, які пошкоджували колеса, шини різали. От. І нами теж будуть прийняті міри щодо організації тої, яка обслуговує на даний час ту ділянку дороги. А також нами проводилось сьогодні обстеження вулиць міста Глиняни Золочівського району. Також виявлено ряд недоліків, які запевнив мер, запевнив голова міста, що будуть вони їх засипати, будуть їх там виконувати. От. І теж буде нами міри будуть прийняті до відповідальних осіб даної ділянки дороги.